Друзі, вітаю вас на каналі Анатомія Біткоїна. Сьогодні ми з вами поговоримо про домінацію біткоїна. Для того, щоб зрозуміти, як перетікає ліквідність з бітка в альту на останніх фазах бичого ринку. І це все буде тільки з однією метою, для того, щоб нам максимально дорого, максимально грамотно реалізувати свої портфелі. Якраз в цьому відео я порівняю характер росту бітка і, відповідно, вже відштовхуючись від цього, як мінялася домінація, з Соланою. Бо тому що в цих двох інструментах абсолютно різний характер росту на останніх фазах бичого ринку. На картинці ви бачите зверху біткоін, знизу в нас Solana. Як вже не важко здогадатися, я відокремив часові рамки приблизно півроку від квітня до жовтня 2021 року. Ось. І біткоін в цей час коштував через корекцію, но одна ціна 63 тисячі доларів. Тобто, про що це говорить? На останніх фазах бичого ринку, опираючись на минулий цикл, біткоін він входить в боковик. І це логічно, бо тому що якраз в боковику можна великому капіталу реалізувати дорогий біткоін. Бо тому що це не є якась альта з невеликою капіталізацією, яку можна розподілити доволі швидко. Для біткоїна, і тим більше зараз при такій ціні, потрібен час. Ви також можете замітити, як мінявся характер руху біткоїна в цьому циклі і з минулим. Зараз в цьому циклі у нас є дуже довгі, затяжні, нудні проторговки в діапазоні. Логічно, бо тому що інструмент стає важким, дорогим і потрібен час для того, щоб його розподілити. І я думаю, що ця тенденція збережеться і надалі. І порівнюючи з Соланою, Солана тоді коштувала недорого, і ті ж самі часові проміжки бачимо весною, коли біткоін вже коштував 63 тисячі доларів у 2021 році, Solana коштувала всього-навсього 27 тисяч, ой, 27 доларів. Тобто, розуміємо, біткоін вже дійшов до своїх максимальних значень і він вже почав проторговуватися. Solana 27 доларів. Далі, осінь 2021 року, біткоін коштує ті ж 63 тисячі доларів. Так, в нього був відкат. Ну, так і працює боковик. Відкат, ріст, відкат, ріст. А Solana коштувала через цей проміжок часу 196 доларів. Тобто вона виросла за цей проміжок часу на плюс 600%. Розумієш?
Виходячи з того, можливо, я повторюся, але це дуже важливо зрозуміти. Дякуючи цьому боковику, в якому був біткоін, ось цей боковик, крупному капіталу є можливість для того, щоб продати біток і якраз починати вкладатися в альту. Альта не росте одинаково, тобто пік в Solana він є ось тут. Так? Но якраз за цей довгий проміжок часу в боковику біткоїна альта стріляє не в унісон, вони не синхронно показують свої піки. Якісь активи показують швидше, якісь пізніше, якісь з біткоїном, можливо, співпадає. Це якраз показує перелив ліквідності з одних напрямків, припустимо, з L2 рішень в AI, з AI в меми, з меми в DeFi. І так мігрує ліквідність серед різних типів альткоїнів. І вони показують якраз в цей проміжок часу кожен індивідуально в своєму тренді. І тепер вернемося вже до домінації. Що важливо нам зробити, на що акцент. Бачимо, логічніше з того, з попереднього слайду, коли біткоін у нас в боковику, домінація його також в боковику, тобто приблизно 40%. Значить, що ми бачимо, якщо розбирати графік домінації на частини, бачимо, що дуже швидко і різко впала домінація, тобто почався вже перетік ліквідності з бітка. І якраз коли домінація в боковику, бачимо, вона торгується от в боковику, альта починає стріляти. Логічно, тобто пряма паралель з минулим слайдом. Біткоін в боковику, його домінація також в боковику, відтік ліквідності. І бачимо, коли домінація прийшла до своїх мінімальних значень в 40%, Solana коштувала 55 доларів. Далі, приблизно там через пару місяців, домінація далі в боковику, вона тих же 40, там 43%. Ліквідність прийшла вже черга Solana, ліквідність перетекла, ціна Solana 196 доларів, тобто вона показала 355% росту. Підсумовуючи першу частину відео, можна зробити висновок того, що для того, щоб нам знайти самі оптимальні ціни для реалізації свого портфелю, нам потрібно дочекатися, коли домінація біткоїна досягне своїх мінімальних значень і почнеться проторговка. Проторговка — це означає розподілення ліквідності серед інших альткоїнів, серед типів альткоїнів, і вже дивитися кожен альткоін, який є в вашому портфелі індивідуально, бо в кожного є свій тренд. Ось наша домінація, вона є зараз, це актуальний графік. Хочу почати з ведмежих дивергенцій. Ось, друзі, це є трендова на домінації, і це є наш RSI, Relative Strength Index. Бачимо тут явно ведмежу дивергенцію, тобто коли росте графік, на індексі ми бачимо, піки понижуються, тобто кожен пік наступний він є нижчий. Це говорить мені про те, що на домінації біткоїна вже є явна слабкість, і в скорому майбутньому я очікую зниження домінації. Отже, перший етап — це в нас зниження, різке, лавиноподібне зниження домінації. І далі домінація вже входить в боковик, і це означає, що ліквідність, яка вже є вільною, починає перетікати з одних активів в інші. Отже, зараз бачимо, що домінація вперлася в доволі сильну зону супротиву. Ось вона є, це є 57,5%. Це є доволі сильний нас рівень, бачимо. Ось. Я не з великою долею ймовірності, це вже є пікові значення домінації в цьому циклі. І далі я очікую, так як ми говоримо, різке лавиноподібне зниження домінації біткоїна таким чином. Так? І початок вже проторговку, якраз початок нашого альт-сезону. До яких значень я очікую зниження домінації? Це є ось ця нижня границя в район 40%. Відповідно, домінація падає в цьому діапазоні до 40%, починається проторговка. І це буде говорити тобі про те, що пора вже більш детально дивитися на індивідуальний тренд кожного альткоїна, який є в твоєму портфелі. Пора вже задумуватися про продаж свого портфеля, бо почалося розподілення.
Найвищий час вже починати поетапно фіксувати свої активи. Зараз ще дуже далеко, ми ще навіть не почали падати, зараз домінація 57%, тобто нам спочатку потрібно лавиноподібно опуститися, і вже оцей нудний боковик, в якому якраз і почнеться розподілення активів. Окей, давай подивимось, як це буде виглядати на біткоїні, друзі. А виглядати це буде таким чином, як я можу це моделювати. Це буде різкий вихід, тобто в новий ціновий діапазон. О, значить, у нас є тут проторговка. Так. Вихід з цінового діапазону в новий ціновий діапазон. Я очікую дуже консервативно, це 90-110 тисяч за біткоін. Консервативні цілі. Далі буде видно. Поки я можу говорити про такі цілі. От в мене є топ-таргет, 110, нижня границя 90, верхня границя 110%. Відповідно, таким чином різкий вихід, і тут вже у нас проторговка в цьому ціновому діапазоні. Так. З такими у нас верхніми границями і нижніми. Розумієш? Якраз цієї проторговки, яка може затягнутися на доволі довгий час, по моїм прогнозам, до першого кварталу 2025 року, цієї проторговки нам буде достатньо для того, щоб якраз домінація також впала і почалася проторговуватися, і цей час, там, 3-4 місяці, буде перетікати ліквідність вже в наші альткоїни, і вони будуть показувати якраз шалений ріст, то, що ми так і чекаємо. Подібна ситуація, пам'ятаєш, самий перший слайд, ось у нас тут 63 тисячі, це 63 тисячі, знов 63 тисячі, тобто паралель з першим слайдом. І Solana вона показувала там 25, і тут 200. Я тобі нагадую попередній слайд. В цьому так само буде, в нашому випадку просто тут буде, припустимо, 100 тисяч, там 110 тисяч, і образно якийсь альткоін буде показувати тут там 3 долара, тут він покаже 40 доларів. Тобто якраз цієї проторговки йому буде достатньо для того, щоб вирости з 3 доларів до 40 доларів.
Розумієш? Все доволі просто і зрозуміло. І не потрібно, важливий ще момент. Багато я чув, що от домінація там 40%, все це сигнал продавати. Ні, насправді ринок працює трішки складніше. Нам потрібен час, нам потрібна проторговка в тому діапазоні. Тобто, як ти побачиш вже удар в нижню границю, ось, це ще не є сигнал для продажу. Тобто 40% це тільки якраз кінець першого етапу зниження до критичних значень 40%, і вже в проторговці приглядаєшся до своїх активів в портфелі і починаєш продавати. Часові проміжки, я вже не раз говорив, це є до першого кварталу 2024 року, це якраз буде перша хвиля. Далі, як прогнозувати і моделювати ситуацію доволі складно, бо є ще наше нічого, по суті, не почалося. Тому поки теоретично нам готуємося. Якщо ти хочеш слідкувати за моїм публічним портфелем, який я веду, підписуйся на Telegram-канал, посилання є під цим відео. Також постав лайк цьому відео, якщо така інформація тобі була цікава, якщо ти дізнався щось нове для себе. Підписуйся і залиш коментарі. Можливо, тобі не зрозуміло з домінації, можливо, в тебе є свої паттерни, свої якісь фішечки, як це бачиш рух домінації, як це може повпливати на альту. Напиши, мені буде цікаво це почитати, і нашій спільноті на цьому каналі також буде корисно побачити думку зі сторони. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.